Великий турнір енергетиків За звання чемпіона з мініфутболу позмагаються 23 команди працівників усіх філій та основних дирекцій ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Це заключний етап спартакіади, яку підприємство проводить уже вчетверте. Перед цим команди визначали найсильніших серед енергетиків з волейболу, шахів та настільного тенісу. Однак основна боротьба за перемогу розгорнулася саме на футзальному майданчику.
Це фінальна частина якраз спартакіади, футзальний турнір. А колись, коли не було у нас спартакіади, ми починали і закінчували футзальним турніром, тобто яким спортивним міроприємством напередодні нашого професійного свята Дня енергетика. На сьогоднішній день зібралися працівники філії різних управлінь, і ми будемо виборювати звання кращої команди.
У перші два дні футзальних змагань учасники боролись на груповому етапі, після чого відбудуться вирішальні ігри плей-офф турніру. Серед визнаних фаворитів – збірні Снятинського і Надвірнянського ремів, а також команди загальної дирекції та охорони головного офісу підприємства.
Готуємося посилено, триразове тренування у тиждень. Думаємо, що буде важкий цей турнір, але будемо старатися, щоб його виграти і закріпити минулорічне чемпіонство.
А вже незабаром ПАТ «Прикарпаттяобленерго» четверте прийматиме черговий 13-й чемпіонат України з мініфутболу серед аматорських команд енергокомпаній. На змагання, які відбудуться з 26 листопада по 1 грудня в Івано-Франківську, заявилися 21 команда енергетичних компаній України. Минулоріч переможцями всеукраїнського турніру стали саме прикарпатські енергетики, для яких це вже третій титул.